Які асоціації виникають у вас при промові словосполучення Dark Souls? Цілком вірогідно, що це буде Міядзакі, лор, історія про богів, вогонь, душі, різноманіття босів і, найголовніше, складність. Радше за все, саме складність є першою і ледь чи не єдиною асоціацією, інакше б не виникнув такий дещо сюрреалістичний вираз Dark Souls від світу чого-то там, куди журналісти кидають будь-що, що кидає їм виклик. І хоча на даний момент я не збираюсь обговорювати загальну тему складності трилогії, втім я розповім про один дуже конкретний випадок із історії Dark Souls. Але про все за порядком. Перш за все, я вважаю за доцільне розповісти стосовно власних уподобань.
This is brilliant, but I like this.
І цим можна описати все моє відношення до Dark Souls два. При всіх її недоліках, історичних проблемах, сумнівних рішеннях та відвертому програшу у багатьох аспектах перед першою частиною, я все одно люблю її більше, ніж Dark Souls чи Dark Souls три. Враховуючи всі ці недоліки, варто зауважити, що доповнення у гри одна із найсильніших сторін гри. В обох сенсах цього слова. До чого б це я? В доповненні Корона Залізного Короля є два боси – Димний Лицар та Сер Алон. В подальшому я буду говорити лише про першого, тому що сервіс ай джі ен через півтора місяці після релізу даного ді ел сі випустив статтю про най-най босів Dark Souls два. Автор цієї статті на основі якихось даних від розробників пише, що за статистикою саме Димний Лицар являється найважчим босом у грі. Він вигравав у дев'яноста трьох відсотках боїв. В той час статистично легшим були Сторожа Руїн. У тих відсоток перемог складав близько двадцяти чотирьох відсотків. Статистика про ді ел сі Корона Білого Короля відсутня, оскільки на момент публікації із релізу доповнення пройшло лише півтори тижні. Я пам'ятаю свою першу зустріч із Димним Лицарем. Незважаючи на мій певний досвід у грі, він був вкрай суворим вчителем, що не давав жодних поблажок, і подолав я його десь із тридцятої-тридцять п'ятої спроби, витративши загалом три дні. Вечір одного дня, вечір наступного і ранок наступного від наступного. І в один день, вже значно пізніше після проходження всієї трилогії Dark Souls, я задумався. Цікаво, а чому саме Димний Лицар статистично вийшов найважчим? І провівши невелике дослідження, я готовий поділитися своєю думкою стосовно цього.
Причина номер один. Можливо, доволі очевидна, але насправді не дуже очевидна. Димний лицар – це гуманоїдний бос. До того ж таких розмірів, що становить найбільшу небезпеку для гравця. За прикладами далеко ходити не треба. Дзеркальний лицар, сер Алон, згорівший білий король. Ці боси вдвічі вище гравця, через що у них зброя відповідного розміру, десь на рівні дворучних мечів. От тільки вони ці мечі тримають однією рукою, Алон тут радше в якості стилістичного виключення. В результаті ми маємо боса, що рухається не сильно повільніше за гравця, але при цьому має велику перевагу в дальності, швидкості та відповідній силі ударів. І це лише по-перше. По-друге, такий тип босу і його розмірів знижує до мінімуму будь-які сліпі зони у боса. Згадайте демона плавильні, що втричі вищий за гравця. Його неповороткість відносно розмірів відчувається значно краще, а умовна сліпа зона по бокам та позаду контриться лише одним А О Е ударом, що він виконує після стрибка. А може і не виконує. Або другий приклад – Лорд Гігантів. Його висота значно перевищує вище згаданого демона, через що швидкість його атак суттєво знизилась, а площа сліпих зон суттєво збільшилась. Шкода, що взаємозв'язок між розміром істоти та частотою її атак майже зник у подальших іграх From Software. Особливо в Elden Ring. До того ж, димний лицар озброєний двома мечами – прямим та надвеликим. І по довжині цей прямий меч радше підійде до великих мечів. Над великим мечем він оперує рідко, лише під час завершення комбо або для поодиноких ударів. Але коли настає друга фаза, він заряджає саме надвеликий меч своїм вогнем, після чого оперує ним обома руками і з відповідною швидкістю. Чи варто мені казати, наскільки небезпечною ця штука як мінімум виглядає? Отож бо. Причина номер два. Резисти та решта статистики. Всі боси трьох доповнень до Dark Souls два мають значно вищий середній рівень спротиву до будь-якого типу елементальної шкоди. А вже рівень захисту від вогню у нього поступається лише старому залізному королю та древньому дракону. І знову ж, як і всі боси всіх доповнень, його удари неможливо парирувати. Навіть атаки звичайним мечем, на відміну від ударів переслідувача, сторожі руїн, velstadt тощо. Так, Dark Souls два у цьому плані дуже непослідовний, і це прикро.
Цей бос невразливий до отруєння, токсинів та кровотечі. А ще у нього при першому ен ге десять тисяч здоров'я, що в півтори рази більше, ніж у формально передостаннього боса гри – захисник та вартовий трону. Якщо ви не грали в Dark Souls два, зате грали в решті дві ігри з серії, то ви радше за все не користувались щитом належним чином через те, що перекати простіші в розумінні і значно ефективніші за наявності досвіду. А от Dark Souls два із вами не згодний. Загальна повільність гри вкупі із незрозумілою для гравців механікою адаптивності, що дуже критично, власне, поцікавитись, якраз заохочує гравців грати зі щитом. І в цьому немає нічого поганого, ба навіть значно простіше проходити певні складні моменти. От тільки димний лицар тактику гри зі щитом ламає наскрізь. Якщо блокувати його удари щитом, то гравець буде отримувати величезну шкоду по витривалості, що в рамках ді ес два цінніше за будь-що решта. Не кажучи вже про те, що у другій фазі залишиться надвеликий меч, підсилений вогнем надвеликий меч. І тут навіть найбільші щити можуть не витримати. Можливо, якщо створити спеціальний білд на блокування, то гравець зможе витримувати більше двох-трьох ударів, але не забувайте, що треба ще подолати боса, а не виживати певну кількість часу. Якщо ви вирішили спробувати спростити собі бій, викликавши двох доступних фантомів, то ось що я вам скажу. Удачі там! Елі та Кархіліон явно не ті фантоми, що здатні сильно спростити бій, тому що одна орудує цестусами. Це означає автоматичне поглинання шкоди від будь-якого удару. А другий не дуже потужною магією, а отже він дуже швидко помре у разі виникнення проблем. Причина номер три. Надалія. Точніше, її чотири ідола, що знаходяться з обох боків місця босфайту. Якщо димний лицар потрапить у радіус їх дії, то вони почнуть лікувати боса. Враховуючи вище вказані факти великої кількості здоров'я та високий супротив стихіям, це може стати дуже великою проблемою. Але, на відміну від абсолютно токсичної Маленії із Elden Ring, що автоматично регенерує здоров'я за кожний удар по гравцеві, а іноді за просто замах клинком, Цю проблему можна вирішити, бо загалом цих ідолів надалі одинадцять штук, проти яких можна застосувати спеціальні клини, які одразу знищують ідола. Проблема полягає в тому, що шість штук знаходяться в самому початку доповнення, ще чотири в опціональному місці, що дуже так мотивує оглянути всю вежу зверху донизу. А останнє після подолання сера Алона, до якого можна потрапити тільки після подолання димного лицаря. А тому, якщо гравець буде знищувати всі ідоли, яких побачить зверху донизу, може статись так, що не вистачатиме одного клину для знищення ідола, що буде якраз біля боса. Не критично, але дуже неприємно, якщо таке станеться. Причина номер чотири. Мовсет боса. Окрім того, що бос наносить велику шкоду під час першої фази та просто колосальну під час другої фази, є кілька моментів, що ускладнюють битву із босом. І всі вони пов'язані із мовсетом. По-перше, як я і згадував раніше, на початку бою бос використовує надвеликий меч лише в якості завершення комбо. Річ у тому, що у димного лицаря є пара прийомів подовження комбо. Перша із них – це другий замах над великим мечем після комбо малий надвеликий. І цей третій удар виконується із такою великою затримкою, що у гравця виникає спокуса випити естусу. Якщо ця спокуса подолала його інстинкт самозбереження, то бос третім ударом миттєво покарає зарозумілого гравця, і в результаті мінус один естус та мінус двісті здоров'я. Друге подовження комбо вже із запаленим мечем. Він проводить два удари і після протяжної паузи може подовжити комбо ще на два удари. І ось тут спокуса підлікуватись найбільша, а відповідно до обставин і штраф найвищий. Із не менш небезпечних прийомів, якщо гравець подумає, що він достатньо розумний, щоб відбігти і вже на відстані випити естусу, то у димного лицаря є прийом, при який він різко скорочує дистанцію. І якщо вам здається, що у боса не залишилось секретів, то іноді він здатний відстрибувати від атак. Це трапляється доволі рідко, але іноді спантеличує гравця. А ще він здатен використовувати свій надвеликий меч в якості щита, ставши у відповідну стійку. Якщо гравець вдарить в цей час, то нанесе йому десь тридцять відсотків шкоди, а бос, в свою чергу, встромить меч у око атакуючого. Із особливого можна відзначити дві атаки, які трапляються тільки під час другої фази. Це дуже протяжна атака та встромлення меча в землю задля виклику вогняних куль.
Як я і казав раніше, оскільки це гуманоїдний бос, і який не сильно більше за звичайну людину, сліпа зона у нього суттєво менше. І якраз саме це і підтверджує ця протяжна атака, що покриває площу десь в двісті двадцять градусів. Тобто цим мечем він здатен зачепити гравця, що стоїть збоку. Якщо гравець в цей момент запанікував та спробував втекти від цього удару в сторону направлення меча, то радше за все отримає на горіхи, як у нас кажуть. А тому необхідно ухилятись від цього удару перекатом вліво, до меча. Ну і останній штрих – це встромлення меча в землю. У цій атаки доволі довгий та зрозумілий початок, але і штраф за його ігнорування максимальний. Спочатку створюється вибухова хвиля, а потім і з'являються вогняні кулі, що летять по спіралі. Якщо у гравця достатній рівень адаптивності, він може спокійно перекотитись через ці кулі. Але якщо недостатньо високо прокачати цей параметр і, відповідно, недоотримати потрібні кадри невразливості, то гравець може не підібрати відповідний таймінг і отримає шкоду. В результаті ми маємо боса, що є вкрай суворим учителем, жорстко карає за будь-який прояв жадібності гравця, прояв у нанесенні зайвої шкоди, так і надмірність відчуття власної безпеки. І на відміну від апостолів божественної шкіри із Elden Ring, він не використовує зчитування посилаємих команд, щоб миттєво атакувати, коли гравець спробує випити естусу. Я певен, якби хтось інший проводив подібний аналіз, він навряд чи додав би цю причину до свого списку. Бо причина номер п'ять – це музичний супровід. Як ви могли б і здогадатись по двогодинному огляду саунд-дизайну і музики в Demon's Souls? Якщо що, посилання на це відео в підкасті зверху справа та в описі до цього відео. Я теж свого роду музичний теоретик. По-перше, основна тема цього босу пролягає у низькому регістрі, у малій та великій октаві. Це ті, що під першою октавою. До цієї голоси переходять значно пізніше, але до тих пір на гравця будуть давити басами, духові та ударні, що в дусі, як би ви думали, Demon's Souls. Іноді тема відмовляється від усіх інструментів, окрім все тих же ударних та голосів, щоб продовжити все ту ж грізну тему.
І я нагадаю образ боса. Він удвічі вищий за гравця, із почорнілою від вогню бронею, озброєний двома мечами, один із яких розміром із самого гравця, наносить до стобіса багато шкоди та дуже живучий. Таким чином, музична тема тільки закріплює образ найбільшої загрози в грі. І на відміну від саундтреку Древнього дракона, яка в поміжній темі все ж стрибає на першу-другу октаву задля провадження тематики, ну знаєте, польоту, в саундтреку Димного лицаря майже немає різких стрибків. І це навіть не найцікавіше. Зараз я вам дещо покажу. Ось це називається спектрограма. Придивіться уважніше до верхньої його частини. Так, ось ця дивна полоса – це постійний шум. Я перевірив всі можливі варіанти. Так, цей шум присутній і у файлах формату FLAC. Так, цей шум присутній і безпосередньо під час босфайту. І ні, цей шум присутній тільки в музичній темі Димного лицаря. В жодному іншому саундтреку Dark Souls немає цього шуму. Якщо вам цікаво дізнатись, як звучить ця вузькочастотна полоса шуму, то ось. Не дуже приємно, чи не так? І уявіть, що ви це чуєте на рівні підсвідомості протягом всієї битви із Димним лицарем. Я, звісно, не дуже добре розуміюсь в психоакустиці, але певен, що даний високочастотний шум поступово давить на психіку, навіть якщо гравець цього не усвідомлює. От спробуйте наступним разом в налаштуваннях гри вимкнути музику і радше за все усвідомите, що у боса більше немає цієї гнітючої атмосфери. Ну і в якості чорної малинки на цьому торті, із душі цього боса можна створити два його меча. А тому, якщо ви хочете здобути їх обидва, ласкаво просимо на ен ге плюс або скористайтесь Bonfire Ascetic. Окрім того, що бос буде наносити ще більше шкоди, він отримує на сорок відсотків більше здоров'я. Як то кажуть,
Yikes.
усі ці вказані вищі причини і роблять Димного лицаря, якщо не найскладнішим босом Dark Souls, то точно одним із таких. Це вкрай суровий учитель, що жорстко карає за будь-який прояв слабкості або жадібності гравця.
І при цьому не намагається шахраювати. На відміну від Маленії в Elden Ring, про яку я обов'язково поговорю окремо. Колись. Пізніше. Враховуючи, що у мене відео зазвичай виходять раз у два тижні, і при цьому є дуже велика кількість старих тем для обговорення, до Маленії я не скоро дійду. Якщо вас зацікавила вище згадувана тема, ви знаєте, що треба робити на YouTube, щоб пришвидшити цей процес. Ну а до тих пір, до зустрічі!